Всім привіт! Це знов я, Lyzohub Андрій. І сьогодні мені здається, що це буде найдовший влог в моєму каналі. Подивіться, настільки багато фото та відео, ну, виклав, що не знаю, скільки я це зробив. Не розрахував, скільки воно, скільки, не скільки. Ну, не скільки. Ну що, і зараз я по щелчку пальця я на 3, 2, 1 і покажу, скільки я зробив відео та фото. На рахунок 3, 2, 1. 3, 2, 1. Вода, да. Опа-пам. А що тут сталося? Ти такий радісний? Що таке сталося? Ага. Уклон. Так. Уклон, рухай свій світ, якщо хочеш. Вітаємо вас в просторі "Третє дихання". А шар ти такий легкий. Ура, машинка тут даже є. Акуратно. Ну. Ура, пора назад скласти. Розгадуємо ребус, ну, кросворд. Я вже такий одне слово знайшов. Називається він
Воно.
Страх. АСМР чек. Ні, зараз так. Фу, рожеве, я хотів синє чи фіолетове, наприклад. Наступна станція червоний колір. Так, ну. Знаєте, що я на похоже? Я ж прям на фокус так дуже посидав. Похоже, ля-ля-ля. Злість плюс сум. Аккуратно. Аккуратно, аккуратно. Ай, фух. Радість плюс цінність. Так. Сором плюс тривога. Очікування плюс смуток. Радість плюс здивування. Ха. П'ять кнопок у нас. Так, перша стадія. Фізіологічні потреби. Їжа, вода.
Так, друга стадія — безпека. Причинність, любов. Третя стадія. Четверта — самооцінка. І самоактуалізація, п'ята стадія. Сінь кнопку від кольору, щоб брати потребу. Я нажав, ну не працює. Ти диви, що це в нас тут таке? Вау. Я, на жаль, для вам не Ну, я для вам не можу сохранити локацію. Та-дам! Та-дам! Та. Тут даже можна переночувати, хоча, ну знаєте що, даже ні, не можна ночувати, це ж тут. Тут босоножки треба вдягати. Це ж вода, це ж вода! Радість! А! Щоб запустити пар, зачекати, поки рівень світлового індикатора підніметься вгору. Так. Ага. Ну, тестуємо. Ой, ну гаряче таке. Я хочу повернутися на ту ж ще одну станцію. У нас якийсь шарик, просто як сир. Палички у нас як труба. А не можна просто ось так от зробити, наприклад, м'яч?
І можна нам скласти квадрат, і тут об'єм.
Ні, не виходить.
Туди, бачите?
Не виходить у нас.
Знаєте, що робити далі?
Блін, блін, там женщина застряла на дереві. Піпець. Так.
Ти нічого не нажимай. Я нажимаю лише.
Нічого?
Нічого не нажимай. Потанцювати, я тобі все вмикаю, добре?
Да, добре.
Давай, зараз обираємо музику.
Да.
Обираємо музику. Я буду гортати.
Так.
Тут складність. Розумієш?
Ага, да, зрозумів. Ні. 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 Во, це. Да.
Тепер тут складність, тут важкість.
Hard. Вибираємо hard.
Hard?
Hard. Ні, я на один хочу просто грати.
Hard чи crazy?
Hard. Я hard.
Оце.
Ой, поїхали.
На стрілочку попадає, ти нажимаєш.
Да, я знаю.
Кольори.
Блін. Я рюкзак зніму.
Давай, давай, забираю.
Боже, я рюкзак зніму. Ну, куди мені лише? Та не треба. Треба.
О, гарно виходить, гарно виходить. Дивіться, щоб стрілки попадали. О, чудово.
Ура!
Пішли.
Stage fail! Так ось навіщо цей м'яч, сир і палички. Що я тут таке намалюю, що тут всі там, ну, зацікавляться. Даже не знаю.
Я треба повторити трошки зусилля, і залишити мало, знаєш, гарно малюнок. Як у вас лежить на душі і серці?
О боже. Погано.
Так, я не поняла. Де писати? Ой, блін, а де ще ж Настя писала з нами? А, да. Ми не знайдемо, наверное. Може, давай я підзніму тебе?
Ні, не треба, я і сам. О боже.
А, я думала, є? Лишила? Якщо ще розповідаєте про почту, я розкажу Марку Йосичку. Гарно.
Во! Я обіцяю дати собі спокій. А ти дивись, який класний котик. Ха. Ой, нам ще треба залізти. Знаєте, що це як трава дуже сильно похожа, нам потрібно обійти відтуда. Ага, не заходити. Котик. Вау. Будь ласка, не знімайте взуття. Угу.
Найпрекрасніші слова, які мені говорили. Ну, давайте напишемо якесь любе слово, наприклад. Так, ні, це чорне мені. Бейжа. Бейжа. Ха. Наприклад, окей. Сім'я, наприклад. Ну, я так нормально писати не вмію. Сім'я. Ну, вот так що я написав. Ну що, остання станція цієї торговий центр, не знаю, як воно називається, називають отак Галактика. Воно так, качайте насос. Коли сюди вночі запустять активатор, квітка розпуститься. Ну, дивіться, щось нема різниці. А, ні, це вже, це точно остання станція. У нас іграшки тут продаються, ну капець який. Розетка?
Дивись, он розетка.
Клас! Ех. Ой, не дякуй там. Розетка, ще раз, що треба. Блін, жаль, що нема реклами Фокстрот. Друзі, ви пам'ятаєте такий мем, який називається Wish? Це він називається така от музика, де от ця ось така галактика. Щас я вам заспіваю. Ту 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 ту. Що я вам хочу вам сказати? Мені здається, що це вже буде останній влог на моєму каналі. Чи не останній влог, я навіть не знаю. Мені здається, що це відео получився настільки крутий, що якщо ви наберете під цим 1000 лайків, я зроблю влог на ой, наступний влог, якщо вам і буде. Він називається дуже цікаво, але я не пам'ятаю, як, ну, не знаю, як він називається. Ну а що? Ех, ну а з вами був я. Мене звати Лизоух Андрій. Лизоух Андрій. Ех, всім удачі, всім пока-пока.